Знову ми з вами вечір, знову ми з вами в роздумах молитві. Давайте згадаємо слово, яке на багатьох мовах звучить однаково. Мама. Так, я хочу вас попросити молитися за маму сьогодні. За мати світу, за мати миру, за матінку планету, за наших матерів, за Божу Матір, за кожну та, що є або буде мамою. Давайте згадаємо мамині руки, давайте згадаємо мамине обличчя. Так, мами, мами бувають різні. Я стикався з тим, що люди е, проявляли ненависть до своїх дітей, мами. І проблема роками підійти до дитини, подивитись в очі, обійняти і сказати «я люблю тебе». Не було там любові. Ці проблеми треба вирішувати іншим способом. Це крайні випадки, але їх досить багато. Хтось не хотів дівчинку, хтось не хотів хлопчика, хтось народив від людини, яку тепер ненавидить, і тому ненавидить свою дитину, тобто його дитину. І так далі. Це все буває, існує. Але мама. Є мама у кожної істоти. У деревця, у комашки, у котика і у людини. Згадайте, як пахли руки вашої мами. Інколи тістом, інколи брудною тряпкою, інколи милом після прання. Простим сімдесят два відсотки тощо. Інколи яблуком, інколи полуницею, грибами, молоком або кефіром, сиром до пирогів, пирогів. Мамина посмішка, мамина сльоза. Бувало ж і таке. Мамине тепло. Ми не будемо говорити про екстремальні сьогодні і згадувати це. Мамине благословіння. Ні в кожного воно є, у нас покоління живе без благословінь мами. Благословляйте своїх дітей.
Дочекайтеся їх з війни. Молітеся за них. Молітеся за їх побратимів, за нашу країну, за мир. Мамина молитва потужна. А ми приєднаємось до неї. А ми приєднаємось до цієї молитви всім серцем. Ми будемо за мами молитися за вас, за тих, хто є з нами поруч, назавжди інколи вже. Щодня більше двадцяти років я відчуваю маму поруч, а вже скоро тридцять років, як, як її нема. Але вона поруч, її посмішка, її любов, її тепло назавжди. Дехто з вас пам'ятає смак маминого молока, це диво, я не пам'ятаю, ні. Я хочу вколінно вклонитися кожній мамі. Кожній, кожній. Кожній мамі вклонитися хочу. Подякувати і вибачитись у кожної. Я кожній мамі хочу побажати щасливих дітей, здорових дітей, захищених дітей, миру. Я знаю, не всі, не всі діти здорові. Є великі питання з цим. Не всі мами щасливі. Я бажаю вам щастя.
Я розумію, ви чекали. Скорше за все, дитинку. Вона прийшла, ви взяли її на руки. Перший подих, перший крик, перший памперс, перше кормління, перше купання, прогулянка, немовля на руках, біля грудей, біля серця близько-близько. Мамині руки, мамине чоло, мамин подих, мамин вздох, мамині слова. Помолимось за матерів. Тихо-тихо, серцем помолимось. Помолимось з, матері, з матерями. Тихо-тихо. За синів і доньок, щоб повернулися живими. Сини й доньки, поверніться живими, здоровими, неушкодженими. Благаю вас.